Зокрема, намагаються продовжувати своє життя і займатися мистецтвом, і розвиватися наші українці, які були вимушені переїхати через рашистську навалу. Ми постійно розповідаємо їхні історії. І наразі у нас на онлайн-зв'язку Анна Бріліант, це вінничанка, яка була вимушена приїхати до Сполучених Штатів Америки. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Вітаємо вас із Вінниці, із вашої рідної Вінниці. Анечка, розкажіть нашим телеглядачам, коли і за яких умов вам довелось поїхати до Сполучених Штатів Америки і де саме ви знаходитесь?
На жаль, після початку війни довелось переїжджати. Спочатку до Польщі. Їхали ми тільки разом з мамою. Брата, тата, майже всю сім'ю довелося залишитись в Україні, і ми з мамою приїхали. Зараз ми живемо у Флориді.
А як довго ви перебували у Польщі до того, як поїхали в Сполучені Штати?
У місті. У Польщі ми жили півроку у одної сім'ї. Вона нас повністю е, обезпечувала, і ми жили в... вони нам виділили кімнату, і ми разом з ними жили півроку.
Як прийняли вас у Сполучених Штатах Америки? Зрозуміло, що це заокеанська країна і туди мало хто з українців насправді переїхав. Як вдалося там освоїтись, як вдалося знайти там житло і чи вдається жити там на якісь соціальні виплати, чи працюєте?
Ой, о, насправді в Америці дуже добре відносяться до українців, я це помітила майже відразу. Е, так як е, оці всі е, зараз ходять дуже популярні е, історії про ідеальну українську жінку, е, і <laughs> е, тому
<laughs> А що це за історії такі в американців про ідеальну українську жінку?
всі хочуть собі знайти українську жінку. Коли е, хтось дізнається, що ти українка, до тебе відразу дуже добре відносяться.
І одразу з рушниками приходять свататися, так?
Е, зараз
Вгадав під двері.
так, типу того. Е, ми з мамою працюємо, е, але роботу було знайти нелегко. Ось.
Чому?
Але знайшлося.
Чому важко? В чому, в чому полягала складність того, аби знайти роботу за кордоном, саме в Штатах?
Е, ну, насамперед, це була мовна бар'єра. Навіть коли знаєш мову, все рівно потрібно знати її ідеально, щоб тебе прийняли на якусь е, нормальну, ну, роботу, не пов'язану з фізичною силою. А, а так то е,
Ну, знаєте, ми про Сполучені Штати, як, як багато хто про багато що, знаєте, я так широко скажу, коли ти не там, коли ти не знаєш, ми судимо якимось стереотипами.
Мгм.
От, до прикладу, там Лос-Анджелес – місто, в якому там знімаються фільми, Голлівуд, там Нью-Йорк – центр індустрії там, чи бізнесу, е, не знаю, що там ще, Техас, ковбої, ранчо і тому подібне.
Мгм.
Е, Флорида – це півден, південний схід, якщо я не помиляюся, Сполучених Штатів Америки, Майамі біля Атлантичного океану, має бути такий доволі теплий клімат. Тобто говорять, що там стільки відпочинок, американці живуть своє задоволення, все круто, рай на землі. Так це чи ні?
<chuckles> Ну, дивлячись, е, з якого боку на це подивитись. Е, тут так само дуже багато переселенців, латиноамериканців і е, багато, як то кажуть, е, робочої сили. Важко знайти е, хорошу роботу, і для цього одна сторона бачить життя зовсім з іншого боку, а інша сторона бачить життя, ну, саме таким, як в фільмах. Так, тут пляжі, тут все так, е, м, все так і виглядає, як в фільмах. <chuckles>
Ну, а вам вже вдалося помочити ноги в Атлантичному океані?
Так, вдалося.
Трішки відпочити.
Я дуже щаслива з цього приводу.
Ну, зрозуміло, що окрім відпочинку, ви сказали, ви працюєте. Чи можете сказати, як вдалося знайти роботу і ким працюєте?
Мені допомогли знайти роботу. Ем, це, виходить, знайомі, е, людей, у яких також ми живемо. І, е, вони потребували, е, робітника як асистент, до-, е, помічник. Е, це робота з комп'ютером, але не можу деталі, е, обговорити.
Мгм. Пов'язано з тим, що потрібно також знати мову, і ви використовуєте свої навички там в цьому.
Так.
<laughs> Розкажіть, як вам вдалося знайти житло там? Ви сказали, що є люди, в яких ви живете. Якщо ви можете розповісти про це, як вдалося знайти цей притулок, де ви наразі проживаєте?
Так. Ам, мама, е, раніше, коли вивчала мову, е, користувалася різними, е, навиками для того, щоб, е, <chuckles> е, вивчати мову.
Mm.
І вона з, е, мала таку програму для того, щоб спілкуватися з іноземними для практики, і колись познайомилася з однією сім'єю.
Mm.
Е, через е, війну вони, е, запропонували приїхати до них, і це сім'я, з якою мама практикувала англійську мову раніше, ще два роки тому.
Ще до початку повномасштабного. Скажіть, як загалом там ставляться до українців? Багато хто за кордоном виставляє різноманітну українську символіку. Ми бачимо, що є різні там заходи, виставки, експозиції. Як з цим у Сполучених Штатах Америки? Чи помічаєте ви українську символіку і яка взагалі від них підтримка до українців?
Так, я часто помічаю прапори України біля деяких будинків. Я думаю, що українці там навряд чи живуть.
Угу.
Так само ми біля свого будинку вивішували прапор України, але потім мусили його зняти. Е, і е, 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 тому що люди, у яких ми живемо, вони дуже бояться злих росіян, які підпалять наш будинок.
Чому?
А є, є такі?
Е, і це насправді нам так це пояснили.
Ага. А на, ви самі особисто зустрічалися з росіянами за кордоном у Флориді?
Так, я бачила одного лікаря. Це була жінка, вона сказала, що вона росіянка, але вона ви, е, виявила дуже велику підтримку до нас і сказала, що їй шкода, що так сталося.
Угу.
Ви сказали злих росіян. Ви знаєте, є таке, є такий вираз, не такий страшний чи злий чорт, яким його малюють, то про тих злих росіян щось подібне можна тотожне, знаєте, сказати.
<laughs>
Анно, запитання конкретно до вас. Вам особисто подобається бути там, де ви зараз перебуваєте? І чи плануєте там залишатися надалі, чи маєте бажання повернутися додому?
А, звісно, ми тут виявилися, ну, по промислових умовах, можна сказати, і а, такого поняття, як м, подобається, це важко оприділити, тому що е, сім'я, брат, тато, бабусі, дідусі, всі в Україні, і як серце, воно завжди залишається разом з ними. А, а, а якщо порівнювати, немає чого порівнювати.
Зрозуміло, ви повністю відповіли на це запитання, можна більше нічого не говорити.
Анечко, ми бажаємо вам, ну і нам усім для того, щоб наша країна чим швидше перемогла, і ви з мамою змогли повернутися назад додому, до рідної Вінниці, обійняти брата, тата і усю вашу родину. Ми вам вдячні за те, що ви розповіли і привідкрили нам завісу вашого життя, яке наразі вимушено у вас відбувається у Сполучених Штатах Америки. І бажаємо вам дійсно поскорішого повернення додому.
Дякую, дуже дякую.